З великою відповідальністю хлопчики і дівчатка наповнюють пакети солодощами та фруктами. Подарункові пакунки діти збирають для воїнів-оборонців, які наразі відновлюють здоров'я у шпиталях міста.
Ми збираємо їм ці подарунки, адже розуміємо, що не у кожного захисника є рідні зараз у Вінниці. Багато приїхало з інших е, областей. А у нас тут є паски, мандарини, ківі, а, шоколадні яйця, батончики, печиво. Також ми пакуємо оберіги а, і брасле... браслети, оберіги і малюнки від дітей.
До ініціативи підтримати військових долучилися учні з усіх ліцеїв міста.
Волонтерський центр складається із сорока чотирьох координаторів, і, е, а всі учасники волонтерського центру – це всі учні нашої громади. Дуже активно відгукуються, всі розуміють, для чого ми працюємо. Освітяни з перших днів війни тримають цей фронт.
За день учні зібрали більше двохсот пакунків, а загалом складуть п'ятсот подарункових наборів. Смаколики до Великодня діти віднесуть до шпиталів і передадуть військовим.